Подорожчання документів. З 1 січня в Україні змінилась вартість оформлення паспортів. Тепер за вироблення ID-картки чи закордонного паспорта громадянам доведеться заплатити майже на сотню гривень більше. В Івано-Франківському ЦНАПі пояснюють, таке зростання цін стосується виготовлення повторних чи протермінованих документів.
За оформлення паспорта громадянина України у формі ID-картки, термін оформлення яких 20 робочих днів, необхідно буде сплатити 558 гривень. За оформлення термінової ID-картки, термін оформлення 10 робочих днів, необхідно буде сплатити 928 гривень. Також за оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон, термін оформлення якого 20 робочих днів, необхідно буде сплатити 1042 гривні, а протягом 7 робочих днів, тобто це термінового паспорта громадянина України для виїзду за кордон, необхідно буде сплатити 1682 гривні.
Франківка Ольга очікує своєї черги, щоб оформити закордонний паспорт дітям, дочці та новонародженому сину. Заяву жінка встигла подати минулого року. Відтак платитиме за незмінним тарифом.
Якщо терміновий, то 1598, якщо звичайний, 958 гривень ціна його виходить. Ми будемо звичайний робити. Якщо навіть буде подорожчання, все рівно люди будуть робити, тому що зараз без нього нікуди. У нас такий час настав. Не можу сказати, що це і мало, і багато. Тут така середня ціна, але для деяких людей, можливо, це і забагато, знаєте, бо старші люди не прийдуть, не будуть робити, бо для них і навіть 900 гривень – це дуже дорого.
Причина подорожчання документів – зростання цін на бланки. Втім, громадяни, які оплатили адміністративні послуги та подали заяви для оформлення паспортів до 31.12.2024, отримають їх за старою ціною.
Ті громадяни, які записалися на прийом, наприклад, сьогодні чи у січні 2025 року, але вже сплатили стару суму, у них буде така можливість доплатити різницю і, відповідно, паспорт буде оформлено відповідно до встановлено нових сум вартості адміністративного збору за ці послуги.
Торік у центральному відділенні ЦНАПу оформили понад 14 тисяч біометричних документів, з них понад 5 тисяч ID-карток та 7 тисяч 859 закордонних паспортів. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.